Всім привіт! Ви на каналі Тьомка та його друзі, і сьогодні в нас будуть типи електросамокатчиків.
Типи, які сильно ганяють. Типи, які їдуть у горб. Типи, які лише учуться їхати. Типи, які вічно сигналять. Чо сигналиш?
Типи, які вічно хвастаються.
А ти видиш, який в мене самокат, ти на нього ніколи не заробиш, цілих 20 тисяч. Завідуйте мені всі, і ти теж 20 тисяч ніколи не заробиш.
Типи, в яких вічно ламається самокат. Тобі помогти, бро?
Не треба, я сам ліпше знаю.
Ну ладно, давай, пока.
Чий самокат? А тепер маю добре.
Агресивний тип.
Ну що? Я ти не видиш, що я їду? Ти не можеш почекати, чи тобі голову сонце не пекло? Я тебе зараз
Господи, поможи, він далі їде. Лиш би він не кричав.
Ти не видиш, що я тут стою, що?
Ай, больно.
Я на тебе треба наїхати добре, так?
Успокойся, будь ласка.
Я зараз тебе успокою.
Бешений, коротше, тип.
Ну що?
Нічого, нічого. Це я про тебе.
Ти гризешся!
Там, де гори, полонини, вода.
Я ще за тобою
Прийдеш. Ай.
Що це таке? На!
О.
Друзі, вроде бы все нормально. Це просто бешеный чуть тип. Бешеный! Короче, всім пока! Ну а якщо вам сподобався агресивний тип, то ставте лайки і може скоро вийде це відео з агресивним типом.
Тип, який вічно їде стоячи.
О, привіт!
Привіт, привіт.
О, привіт! А, ну і пока.
Тип, який вічно падає.
Ё-моё. Ну, добре. О! Господи. Добре, можна вже доїхати до того. Так, їдемо, їдемо, їдемо.
Тип, який вічно на когось їде. Всім пока! Всім пока! З вами був я, Шмінігена Артем Рокон! Пока!